Находится парень в плену, вот в плену находится парень.
А его еще не забрали, да?
Нет, вот выпустили мальчика.
Пані Ірина з маленьким Кирилом зайшла на виставку «Чотирилапі друзі хоробрих» випадково, просто гуляли поруч. Жінці сподобались фото захисників Азовсталі, які поєднали в собі ніжність та справжню мужність.
Когда военные это проявляют такую доброту по отношению к нашим братьям меньшим, это всегда очень показательно об их состоянии души.
Да, наши ребята не только воины.
Не тільки показати душевні фото, а й нагадати, завдяки кому ми маємо можливість вільно жити. Згадати військових, які віддали своє життя за свободу України, зараз знаходяться на передовій або в полоні. Така головна мета виставки, розповідає організаторка Олександра Ряба.
Дуже хотілося саме для рідних хлопців, хто загинув та хто на передовій, зробити цю виставку, щоб нагадати людям і показати, щоб пам'ятали та знали обличчя героїв.
100 фотографій для цієї виставки були надруковані безкоштовно на спеціальному папері, що витримав і дощ, і вітер. Волонтери зібрали цікавий матеріал про тварин, яких врятували та прихистили наші військові, а музейники допомогли оформити це в експозицію.
Найбільшого такого інформаційного резонансу це співіснування отримало під час Першої світової війни, коли багато з'єднань військ мали тварин-маскотів. Маскот – це спеціальне таке слово, яким називали тварину, яка була талісманом.
Виставкою зацікавились мешканці інших міст України, тому у найближчих планах провести подібну виставку у Запоріжжі. Олена Городецька, Сергій Озеров, новини 11 каналу.